Антоне, ну не можна не відмітити твою сьогодні самовіддачу. Я думаю, що зараз якраз буде вводитись той кадр, як ти боровся самовіддано. Ну, сьогодні трав'яне покриття, прем'єр-ліговий суперник, які гра залишила враження у тебе?
Гра залишила, хоч і програли, але позитивні враження. Це збори, завжди приємно грати з прем'єр-лігою на такому стадіоні. Дуже добре покриття поля і не можу сказати, що ми все виконали, що просив тренер, але треба розібрати гру та подивитись помилки свої та проаналізувати.
Ось якраз сказав ти про тренера, що казав Дмитро Валерійович після поєдинку?
Ну, він наполягав на самовіддачі, тому що це прем'єр-лігова команда. Вони грають швидше, вони грають агресивніше, тому треба було швидше працювати з м'ячем. І він багато акцентував уваги на агресії вперед та грі вперед.
Матеус сьогодні забив, персонально сказав йому якісь слова від себе.
Да, я йому сказав, раз в год і палка стріляє, його він рік пропустив, я дуже задоволений, дуже щасливий за нього, тому що це гравець дуже високого рівня і ви ж бачите, він рік пропустив, але зіграв, я вважаю, дуже добре.
Ось хочеться от заакцентувати увагу на трав'яному покритті, тому що «Колос» уже і збори турецькі проводив на трав'яному покритті, і вчора поєдинок проти Чорноморця. Сьогодні команді, от як оціниш по власних відчуттях після вже матчу, трава, синтетика, відмінності?
Ну, звісно, є відмінності. Таке враження, що хочеш бігти ще швидше, але не можеш, тому що все одно сказується покриття поля, перехід зі штучного на трав'яне.